Ну, буває, буває, то таке, то життя. Інколи навіть в арках десь хтось пролюбив типа розмір і не співпало. Потім ти стоїш, і це все потрібно допілювати і дошліфовувати. Отже, навіть в арки використовується інколи напільник. Не калаш, звичайно, але ну буває, то таке, то життя. Але в нас з вами сьогодні не той випадок. В нас з вами більш розповсюджена ситуація, коли власник купує тюнінг за принципом: так, це для ar-15? Для ar-15. В мене ar-15, ar-15. Все, совпало. І потім починається, як в совєтських інструкціях, дрібним шрифтом. После сборки тщательно обработать напильником. Вот, обрабатываю. Все запрацює. 100% все запрацює в нашому випадку. Але ви все ж таки перевіряйте, що ви купуєте.